Слава Ісусу Христу, любі друзі! Хотів би вам показати ще також не новий сорт груш. Просто як він плодоносить в моєму саду. Маю і на дишці, і маю і на айві. Сорт листопадова, ксена, ноябрьська, як хто тільки її не називає. От такі бегемотики. Грам чотириста, триста п'ятдесят. Це підщепа Айва ВА двадцять дев'ять. Ну, я не дуже аж так сильно розбираюся, тільки вчуся. Засадив молоденький садочок десь біля, а можливо і більше двохсот, а можливо і біля двохсот дерев. Я збився з рахунку і сливи, і груші, і яблука. Все потрошки хочу мати для сім'ї. І от така загрузка у нас цьогоріч. Ну, деревце десь таке два десять, два двадцять. Айва. Ну, раніше я не був прихильником айви підщепи, так як вона раніше дерево, як це сказати правильно, помирає. Але то так, типа, на просторах інтернету багато, типу, так всі пишуть, що ну, там менше живе. Ну, буду спостерігати, побачимо, як дасть Бог нам здоров'я, миру, спокою. Будемо спостерігати за такими деревцями, скільки вони можуть, яку вони можуть нагрузку тягнути. Так як я садівник початківець, то моє хобі. Буду спостерігати, буду вчитися. Це одна. Так загрузилася грушечка. Це одна та тут молоденька. Це знов також листопадова. Теж така загрузочка, такі дебелі грушечки по пів кілограма. Також десь два десять, два двадцять висоти деревця. Тут пусто, немає нічого. Просто в мене сад знаходиться біля річки, вон там, де ці високі дерева, вже починається, тече річка Горинь. І я думаю, коли були заморозки, ну, але в принципі це по всій Україні цьогоріч така погода, багато врожаю знищило. Ну, але це на, на даний час не саме головне. Хотілося б, щоб настав мир, щоб люди не гинули, щоб саме головне хлопці не гинули в окопах, щоб Бог допоміг нашій ненці, українці, щоб у нас все наладилося.
І оце знов. Теж така десь два десять плюс-мінус. Теж такі дебелі грушечки. По пів кілограма, по триста грам. Просто чому так вийшло, що є такі маленькі в цьому ряду і такі великі. Спочатку я їх висадив через чотири метри. Але це, так як це підщепа В А двадцять дев'ять, то це за широко. І тоді я ще докупив, досадив цей самий сорт. І получився в мене через рік десь, через два, верніше, докупив і досадив. Цілий ряд получився листопадовий. Листопадова ксена, як тільки так хто її називає, кому як зручно. Ось такий в мене молоденький садочок. Тут також грушечки пішли цілий ряд. Марія, Паскрасан, Талгарська красуня. Там далі у нас пішли два ряди персиків, суниці між ними ростуть, альпійська безвуса суниця, з дружиною посадили. Потім два ряди персиків. Ну, не суто самих, і нектарини, і персики, і інжирні персики. Ну, якось так. А тут ми мусили цієї весни обгородити сад, тому що зайці нам не дають спокою. Дуже багато позапрошлої зими вони скапарали мені дерев. Я думав, що їм вже буде кришка, але замащував глиною. Позамащував одна людина, садівник також старший мені підказав, і в принципі вони потихеньку почали затягувати. Одні люди писали, що все, вирізай, перещіпуй нижче, зрізай, це ж нічого з того не буде, але я на свій страх і риск, і ризик рішив лишити їх. І слава Богу, ці деревця вже мають до двох з половиною метрів. Відійшли. Я дуже довольний ними. Такий в мене молоденький сад. Практично цього року врожаю немає. Яблунька моді тільки має. Чорний принц пару яблук має. Талгарки були, сигналки. В принципі, якби не мороз, то було б їх багато, але просто обмерзли. Деревця такі гарні, великі вже. Отакий, друзі. Садочок молоденький, тільки починає зростати, розвиватися. Всім дякую за увагу, всім миру, хай Бог береже наших захисників, посилає міцного здоров'я. Всім мирного, хорошого вечора.